Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх футзальних глядачів на паркет Палацу спорту Галичина. Лева Рибака можемо побачити Олександра Тертишного, Віталія Кобрина, Володимира Живана, Олексія Михалевського. Богдан Козарема, атака чотири в два. Зараз можуть покарати Tech один за помилку. Баєк. Мобілі, але у підсумку програли команді Віталія Танського. Сьогодні, окрім цього спарингу, також нас чекатиме ще одна насичена дуель у першій фінській. Просить, аби його партнери по клубу сіли максимально низько. Удар середньої дистанції Тоган. Андрій Наконечний, зокрема, зараз віддає право розіграти атаку підопічним Тараса Кузя. Передача, забивати може Тертишний, один нуль. N X повів рахунку, браво! Усміхає. Триває шоста хвилина першого тайму. У нас досить непогано розгортається події з точки зору результативності. Удар Ліфінський команди Павла Пастушка. До речі, він сьогодні з капітанською пов'язкою. І надалі удар Лев Рибак. До цього Юрій Лучків зазвичай виконував роль першої скрипки. Козарема два нуль! Аналогічний гол, який пропустили від Тертишного, вдруге змушений діставати Роман Баєк і сітки власних воріт. Скидка від Віталія Кобрина головою. До речі, з яких районів Львова або ж населених пунктів дивитесь сьогоднішній прямий? Кидає м'яч далеченько вперед. Там верхова боротьба і знову Івась. Забурян взяв на себе ініціативу. Андрій, який шедевральний м'яч від стійки! Чудово зараз забиває втретє. Розвиватися. У нашій країні Пастушок втікає від Івасіва, того буде жовта картка неодмінно. Пастушок не забиває на користь номінальних гостей. У підсумку тут знову дуже прикрий епізод. Арбітри показують, продовжуйте грати у футзал. Не було порушення правил. Бай, яке читається Дмитром Тоганом. Багато боротьби на лівому фланзі. Тут вже очевидне порушення правил. Розгін Дмитра Пастушка пробиває по центру. Ліфінський молодець. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого. Забуряний на правий фланг, там Козарема. Хороша передача. Гол! Забиває Богдан Козарема чотири нуль. Тут же передає великий привіт усім своїм уболівальникам. Це Рікардіньо. Пастушок пробиває, забиває чотири один. Браво! Дмитро Пастушок. Там Ліфінський підказує своїм партнерам.
Тому ті надалі вже правим флангом. Біло-чорні удар. Гол! чотири два! Інтрига житиме. Хороший удар з пера. Без шансів. Знаходить адресата. Є можливість продовжувати атаку через Дмитра Тона, той пробиває Ліфінський. Секунду, причому. Козарема. Помилився. Лучків, який момент! Атакуватиме команда N-iX після цього перехоплення. Забур'яний, вихід віч-навіч. Андрій! На замасі розвернув суперника, однак влучив прямісінького голкіпера Баєк. Зі спроби номер два. Мілянець помиляється. чотири хвилини двадцять п'ять секунд. Тертишний! Яка передача цього тижня. Потім на авансцену будуть виходити виключно представники Мастера ай ті Лігу. Гол! Пастушок хоче також повернутися у Мастера ай ті Лігу. чотири три. Дмитро оформив дубль.